Сатиричні звороти і глузування над росіянами. У Чернівецькому музично-драматичному театрі готують прем'єру. «Мина. Історія перевертня» – нове прочитання твори Миколи Куліша, який автор написав 100 років тому. Місцеві актори та режисер проговорять на сцені важливість збереження нашої мови, розкажуть історію зросійщення українських прізвищ. На репетицію прем'єри потрапив чернівецький репортер.
Кілька днів до прем'єри на сцені театру слово за словом актори відшліфовують свої репліки.
Наш харківський наркомост дозволив їм виступати та ще й говорити, та ще й співати українською. Ну є та, ну є та.
«Мина. Історія перевертня» – режисерське прочитання твору Миколи Куліша «Мина Мазайло».
Нам, як нікому, треба говорити про своє і зберігати своє, трохи розмінувати мозок від цього пропагандистського лайна.
Тут про харківського службовця, який хоче змінити своє старе українське прізвище Мазайло на зросійщене. Свариться з усіма, навіть зраджує сина. Вистава наповнена сучасною музикою і хореографічними рішеннями. Режисер також пропонує цікавий інтерактив із глядачами.
Допоможіть нам обрати прізвище для папи. Допоможіть, пропонуйте прізвище.
Твором, який зараз точно на часі, запевняє режисер, хоче перевернути свідомість глядачів. Каже, прем'єра для будь-якого віку. Особливо чекає у театрі молодь.
Кулішівська оця сатира, кулішівський гумор, цей стьоп, для них це можливість сприйняти театр по-новому.
Прем'єру покажуть вже цими вихідними 17 та 18 грудня. У касі театру залишилося ще кілька квитків. Генрієта Беух, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.